Коли скінчиться війна і стане тихо, аж лунко, повернеться син додому, а до матері сон, губи наші затерпнуть від трунків і поцілунків. І буде ранок рожевий, ніби казковий слон. Коли замовкнуть гармати і зникне у череві холод, я уткнуся у шибку посивілим чолом і слухатиму сусідське фортепіанне соло, злившись зі звуками тілом, як у дитинстві з Дніпром. Коли непотрібними стануть берці, брехня і ліки, і пережите стане схожим на гротеск, я в переході зустріну молодого каліку, закутого у форму, ненависть і протез. Коли оця м'ясорубка поросте травою і міфом, і смішними здаватимуться рефлекси і дежавю, я буду цілитись в когось тільки гітарним грифом. Коли скінчиться війна. І, звісно, якщо доживу.